Добрий день, діти! Зима – чудова пора року. А скажіть, будь ласка, що можна робити взимку? Як розважатися? Так, можна кататися на лижах, можна із гірки спускатися на санчатах, можна кататися на ковзанах, навіть ліпити сніговика і грати в сніжки. Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання, яке написала Наталя Калініна, і воно називається «Про сніговий колобок». А ви уважно слухайте і спробуйте в кінці його переказати. Гуляли діти в дворі, ліпили снігу бабу. Альоша зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли й пішли знову в дитячий садок. Шкода Альоші колобка на дворі залишати. Взяв він колобка і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою курточку у шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Альоша згадав про свій колобок, побіг з дітьми до шафочки, а біля шафочки калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки вуглинки і дві палички. А колобок де? Як ви гадаєте, діти, де дівся колобок? Діти, а зараз роздивіться схему із малюнків до оповідання і спробуйте скласти переказ. А малюнки вам в цьому допоможуть. Ставте на паузу і можете починати. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей.